Всім привітик! Вітаємо вас на каналі DDK fm. Готуйте чай, каву та готуйтесь до приємного перегляду. Ми у Варшаві і ми починаємо.
В центрі Варшави дуже велика суматоха, так як приїхав наш пан Зеленський сюди.
Президент у Варшаві.
Он дуже багато поліції. Він там.
Зараз на Замковій площаді, недалеко від Королівського замку. Тут сьогодні, зараз саме на цей час проходить зустріч е, пана Анджея Дуди, президента Польщі, і нашого пана Зеленського, президента України. Очікуємо, що через деякий час це буде також транслюватися по екранам. Можливо, Зеленський вийде. Хочемо це засняти, подивитися.
Так, народ, ми зараз саме в центрі Варшави, в старому місті. Ми зараз готуємо пару пунктів, які ми точно хочемо сьогодні пройти. Це ми хочемо сходити, не знаю точно, як вона називається, наче П'яна Вишня.
Я на ви.
От, там дуже круте вино, М-м, Львівські круасани в Варшаві. От, розпочинаємо.
І так, від місця, де ми знаходились, а саме від Королівського замку до П'яної Вишні йти приблизно п'ятнадцять хвилин. Гуляючи, ми трішки познімали вам цю красу. В сто разів приємніше гуляти, коли майже на кожному кроці видніються наші прапори. І от ми на місці, центр Варшави, вулиця Новий Свят, тридцять дев'ять. Саме тут, попри погоду, завжди збираються натовпи. За цією адресою знаходиться місце під назвою П'яна Вишня, створене кілька років тому українцями. Авторами П'яної Вишні є троє львів'ян. Вся ідея цієї концепції – це фактично продаж позитивних емоцій, розповідає в інтерв'ю один із акціонерів ресторану Роман Кіпіш. Їсти та пити можна скрізь, але тут йдеться про щось більше. Найголовніше – прийти та скуштувати емоції в даному місці.
десять тисяч пляшок на стелі. Малі круглі столики, біля яких можна зупинитись, поговорити з кимось, кого зустрінеш, і випити чудовий компот. Так виглядає одне з десяти найкращих місць у світі за версією путівника Big Seven Travel.
Взяли таке соковите винце, і чек нам обійшовся навпроти львівських круасанів. Саме ті, саме львівські. І там була дуже крута штука. Можна було залишити свою замітку або звідки ти.
Львівські круасани – це українська мережа пекарень. Всього за два роки вони стали національною мережею, що об'єднує сімдесят закладів. І вже з початку грудня така пекарня відкрилась і у столиці Польщі.
Асортимент круасанів та їх начинок не змінився, але його адаптували під польський ринок, тому що інгредієнти будуть постачатися місцевими виробниками. Польська кухня відрізняється від української, але виробники зробили все можливе, щоб смаки були схожими. Ми довго шукали місце, куди ж нам тут сходити пообідати. Шукали, хотілося чогось гарячого. І ми дуже, ну, звісно, ми знаємо про бренд Домінос, але так вийшло, що ми ніколи ні разу не були в піцерії цієї, цього бренду.
Мінус піца однозначно наш рекомендаціон. Тепер ми зараз зайдемо в найсолодше місце. І ваші ставки. Солодке. Ходімо. Ну, це реально поняла, да? Звісно, ножа. Дві. Все, купили сто вісімдесят грам, заплатили стільки. Скільки, Ігорю?
вісімнадцять злотих.
Так, все, купили ми сто вісімдесят грам, заплатили вісімнадцять злотих. В Sweet Factory. Ось так робиться. Давай ось це величезне яйце.
Яєчня.
М. Желе дуже, скажи, свіже. Пробуй. Ого, давай. <laughs> Новим зубом давай. <laughs>
<laughs> Я боявся зуб чисто.
Спокійну Варшаву нам не довелося зняти, бо сьогодні приїзд президента України і повністю дорогу закрили. Якось так.
І ще дуже приємно, тут на кожному кроці висить прапор України. Ну просто на кожному кроці. Ми завернули були з головної дороги, пішли десь направо, і всюди прапора України. Дуже.
І Польща, звісно.
Ну, то само собою.
Зараз буде невеличка відставочка від блогу. А, сьогодні у мене день народження. Ми з Ігорьком вирішили виїхати в місто, в центр міста. А, тому зараз трішки приведу себе в порядок та покажу, як пройшов мій сьогоднішній день. Взагалі, скажу вам чесно, сьогодні у нас, в принципі, планів, ну, майже ніяких не було. Єдине, що я хотіла, просто випити каву в Старбаксі. Я та людина, яка обожнює Старбакс, не дивлячись на його ціну. Але реально, я настільки обожнюю каву в Старбаксі, саме лате, айс-лате з карамеллю, просто без цукру, шикарно. Unbelievable, просто нереально. <laughs> Я не можу більше підібрати слів, ну це шикарно. І тому, недовго думаючи, ми вирішили все-таки поїхати в Старбакс. Що за двадцять два роки я навчилась рисувати стрілки. Малювати, як сказав Ігорьок. Так, нам їхати приблизно десь тридцять хвилин.
А зараз ми їдемо в Старбакс порівняти ціни.
Так, бо ми були в Ірландії в Старбаксі, тепер хочемо, щоб у Варшаві також оцінити ці ціни і порівняти, де дешевше, де дорожче.
Все про ціни це вже буде в наступному відео, саме огляд цін Польща та Ірландія.
Ігорьок.
Друзі, ну що, ми уже в Старбаксі. Я купила свою каву, яку я дуже сильно хотіла. М, Ціна зараз вам вийде на екран. От, але що-що, стосовно ціни, кава тут реально бомбічна. М?
Так, я вже смакував.
І ми ще хотіли з вами поговорити уже якраз під кінець нашого влогу, що у нас саме були за плани та наші роз'їзди. Ми були, перебували в Ірландії, перебували в Ірландії три дні. Ми поїхали туди до наших родичів. Ну, ви влог вже бачили у нас на каналі, хто ще не бачив, то обов'язково переходьте. От, ми відпочивали там три дні, і далі ми поїхали е, знову в Варшаву. З Варшави уже я поїхала в Україну, побачилась там зі своїми рідними, з мамою, з братом та сестрою, е, з бабусею та дідусем.
Радий капець!
На це в мене було всього два дні, субота та неділя, і в понеділок зранку я вже їхала додому.
Кажи всім привіт! Кажи.
Такі були короткочасні вихідні.
Ну, поки вже Руслана, поки Руслана була, так сказати, на канікулах в Україні, я перебував у Польщі. На той момент я знімав хостел. Ось тако, також маленька вставочка, де саме я був. Потім, коли вже Руслана приїхала, ми вже потім також почали проживати у Варшаві. Зараз на даний момент ми вже два тижні в Варшаві.
Так, а що стосовно наших планів. Поки що ми проживаємо тут, поки що ми в Варшаві до кінця цього місяця. Зараз наші плани вибудовуються, ми їх одночасно вибудовуємо як і для себе, так і в короткочасному ми розказуємо уже вам. От, зараз плани вибудовуються. Вам сподобався цей невеличкий влог про Варшаву, про наші вихідні в Варшаві, як ми відпочивали та невеличкі, невеличка вставка, так сказати, з мого дня народження. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, нам буде дуже приємно. Ми вже бачимо реальне охоплення, ми бачимо так, як ви пишете нам ці коментарі, ставите лайки, нам дуже сильно приємно.
Будуть посилання як на наші інстаграми, TikTok. Ми бачимо наші охоплення всюди.
Дякуємо, все, люблю, обнімаю. З вами були DDK fm.
Під, підпишіться на канал DDK fm, а то подам по сраці.